Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо цикл тренінгів щодо певних політик всього світу та політик, які застосовує в своїй роботі компанія MetLife. Моя сьогоднішня тема називається «Протидія відмиванню доходів, одержаних незаконним шляхом». Мене звуть Валерій Самошкін, і ми починаємо. Отже, що таке, щодо змісту сьогоднішнього тренінгу, щодо змісту сьогоднішнього матеріалу, який я буду представляти. Визначення легалізації відмивання доходів. Ми розглянемо законодавство з протидії відмиванню доходів та фінансування тероризму ПВК ФТ, політика компанії MetLife щодо протидії відмиванню доходів та фінансування тероризму ПВК ФТ, типові риси спроб відмивання та порогові фінансові операції. І по кожному з цих пунктів окремо зараз почнемо працювати. Отже, що таке легалізація або відмивання доходів? Той термін, який застосовується у всьому світі, у цьому цивілізованому світі, та той термін, який застосовує компанія MetLife в своїх політиках і практиках. Отже, легалізація відмивання доходів – це дії, спрямовані на укладання правомірного вигляду, на надання правомірного вигляду коштам або майну, одержаних злочинним шляхом. Це може бути торгівля наркотиками, фінансові шахрайства та інші види незаконної діяльності. Щодо законодавства, яке передбачає певні наслідки в разі порушень цих законів. Отже, закон України номер 361-9 від 6 грудня 2019 року, який називається «Про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення». Рекомендації FATF, USA Patriot Act від 2001 року. У цих законах визначені обов'язки організацій і наслідки порушення цих законів. Щорічно, цікавий факт, що щорічно легалізується або відмивається, як ми звикли застосовувати, да, в звичайній мові, від 2 до 3 трильйонів доларів США. Це можуть бути такі види незаконної діяльності, як торгівля наркотиками, фінансові шахрайства та інші види незаконної діяльності. Навіщо ж легалізуються або відмиваються грошові кошти? Є певна мета і є порядок дій кримінальних структур. Отже, приховування доходів.
Намагаються приховати від влади істинний розмір незаконно отриманих доходів. При уникненні кримінального переслідування намагаються дистанціювати від незаконно отриманих доходів, щоб уникнути розслідувань. При ухиленні від сплати податків. Податки довелося б сплатити з отриманих доходів. Збільшення прибутку за рахунок інвестицій незаконних доходів у бізнес. При легалізації доходів надалі використовувати ці кошти на новий законний бізнес. Як намагаються легалізовувати або відмивати гроші через страхову компанію? Те, що ближче до нашої теми, те, що ближче до нашої сфери діяльності. Отже, гроші, отримані нелегальним шляхом, можуть потрапити в страхову компанію у вигляді одноразового внеску на мінімальний термін, великого одноразового внеску на мінімальний термін. Забрати гроші, мета – забрати гроші після закінчення терміну страхування або розірвати договір страхування, або вигодонабувач отримує гроші в кінці договору. Політика MetLife щодо ПВК ФТ. MetLife веде бізнес за найвищими етичними стандартами. MetLife проводить політику, спрямовану на протидію відмивання незаконних доходів і фінансуванню тероризму. Де найчастіше зустрічається ризик відмивання доходів? Програми з великими регулярними внесками, що не були укладені. Тобто премія сплачена, але договір в кінцевому результаті не було укладено або були анульовані одразу після укладання. Програми з одноразовим внеском і особливі сфери діяльності клієнта. Що ж можуть бути в ряді сфер особливої діяльності клієнта? Це туристичний бізнес, роздрібна торгівля, торгівля паливно-мастильними матеріалами, сфера громадського харчування, букмекерські контори, експорт та імпорт дорогоцінного металу і дорогоцінних каменів, ріелторська діяльність, тобто діяльність з нерухомістю. Типові ознаки легалізації доходів: незвично високі внески, великі одноразові внески, перевищення страхової премії над заявленим офіційним доходом клієнта. Клієнт не розкриває і не бажає розкривати джерела доходу або дає ухильну відповідь та неправдиву інформацію. Клієнт бажає розбити великий платіж на кілька дрібних або придбати кілька аналогічних полісів. Умови розірвання цікавлять більше, ніж умови дії полісу. Відсутність спорідненості чи іншого зв'язку між застрахованими і страхувальником. Розірвання поліса або анулювання заяви про страхування одразу після укладання договору страхування. Відсутність економічної доцільності угоди. Бажання надати ідентифікаційну інформацію про себе і вигодонабувача.
З чого починається робота з протидії відмиванню доходів? Ми не повинні бачити в кожному клієнті підозрілу людину. В своїй роботі компанія MetLife дуже часто застосовує цю практику. Ми маємо перевірити клієнта в разі виявлення якихось розбіжностей або неточностей. З розумною критичною оцінкою аналізувати інформацію про клієнта, але при цьому не повинні закривати очі на підозрілі моменти. Завдання – знати свого клієнта завдяки програмі ідентифікації і взаємодіяти з ним, виявити потреби клієнта і зрозуміти справжню причину придбання полісу, зібрати інформацію про фінансове становище і джерела доходу клієнта. Обов'язки. Запитати у клієнта всі документи для належної ідентифікації. У разі виникнення підозр відразу повідомити менеджеру або відділ комплаєнсу. Не укладати договір при підозрі на можливість відмивання коштів. Не ділитися своїми підозрами з клієнтом. Компанія MetLife має на це право. Програма ідентифікації. Що вона передбачає? Отримання інформації щодо прізвища, ім'я по батькові, громадянства, дати народження нашого клієнта. Реквізити документа, що посвідчує особу, адресу місця проживання, реєстрації або місця перебування. Індивідуальний персональний номер за наявності його, як ви знаєте, може і не бути. Належність до національних або іноземних публічних осіб або спорідненості з такими. Клієнта необхідно знати. Компанія MetLife завжди перевіряє наявність осіб з чорного списку серед потенційних клієнтів. Що таке чорний список і хто його застосовує? Чорний список – це список осіб і організацій, причетних до відмивання доходів і терористичної діяльності. Це особи, які або організації, які ведуть цей чорний список, ведуть багато країн, в тому числі Україна, Європейський Союз, ООН і США. Ризики компанії при недотриманні законодавства ПВК ФТ. Що ж грозить компанії при недотриманні законодавства? Застереження, усне або письмове застереження, штрафні санкції до розміру 1,5 мільйона гривень, відсторонення керівника компанії, призупинення діяльності компанії, відкликання ліцензії, невиправна шкода репутації компанії, так називаємо репутаційний фактор.
Порогові фінансові операції. Порогові фінансові операції підлягають відслідковуванню та повідомленню до Держфінмоніторингу. Фінансові операції є пороговими, якщо сума, на яку здійснюється кожна із них, дорівнює чи перевищує 400 тисяч гривень або еквівалент у валюті, та відповідає наступним критеріям. Здійснення фінансової операції в разі, якщо хоча б одна із сторін учасників фінансової операції має відповідну реєстрацію, місце проживання чи місце знаходження в державі юрисдикції, що не дотримується ПВК ФТ, наприклад, офшор, офшорні зони. Фінансові операції політично значущих осіб, членів їх сім'ї та або осіб, пов'язаних з політично значущими особами. Фінансові операції із переказу коштів за кордон, в тому числі до держав, віднесених Кабінетом міністрів України до офшорних зон. Фінансові операції з готівкою, внесення, переказ, отримання коштів. Отже, на цьому все. Я думаю, ви звернете вашу увагу на дотримання цих політик і практик. Дякуємо за увагу. Гарного дня!